Друзі, осінь дарує нам ще одну багаторічну рослину, квіти якої нагадують ромашку з білими пелюстками і жовтою серединкою. Цю рослину в народі називають айстрою. Але ботаніки виділили окремий рід Симфіотрихум, в якому налічується близько 100 в основному американських видів. 6 видів розповсюджені в Європі. Не плутайте багаторічну айстру з дійсно дуже схожою злинкою однорічною, якій я присвятила окреме відео. Ось для порівняння дві різних рослини, які належать до різних родів. В декоративному садівництві здавна популярні родичі цієї рослини, які теж квітнуть восени. Наприклад, айстра новоанглійська і айстра новобельгійська, яка може досягати висоти до 1,5 метри. Осінні айстри мають сорти з простими або махровими квітами білого, рожевого, бускового і пурпурового забарвлення. Але кожної осені я приходжу на берег річки помилуватися осінньою айстрою, яка має дуже дивовижну назву Симфіотрихум.